У що нам варто сьогодні вкладати свої ресурси і у чому полягає різниця між світським та біблійним баченням?
Ну, ресурси різні, і вони різні за природою. Ну, давайте візьмемо так три основних ресурси: час, е- здібності людини і гроші.
Угу.
Е- час відрізняється, тому що це ресурс, який не можна повернути, його не можна накопичити. І у всіх людей на всьому світі, незалежно від банківського рахунку, двадцять чотири години на добу. Так, люди, які мають фінансові можливості, у них є певні інструменти, які допомагають заощадити час, але все рівно двадцять чотири години на добу. Здібності, здібності мають трохи інший е, природу ресурсів. Вони працюють лише разом з власником. Їх можна розвивати, вони можуть збільшуватися в кількості, але коли ви спите, е, ваші здібності теж сплять разом з вами. Фінансові інвестиції, вони працюють без власника. Ви можете займатися одними справами, вони продовжують займатися іншими справами. І це якби відрізняється, ну, від тих ресурсів, які якби вбивають.
Угу.
Як Ісус пояснював різницю між накопиченням скарбів на землі і на небі? От якщо накопичувати, то які умови, як накопичити тут <laughs> і як накопичувати там?
Ну, давайте таку основу інвестицій. Ем, інвестиція – це коли гроші працюють незалежно від вас. Бувають різні мотиви інвестицій. Хтось хоче, щоб гроші просто не лежали на місці, хтось має мрію, щоб якось захистити від інфляції, тому що, ну, фактор інфляції дуже цікавий. Кошти, які ви сьогодні ви можете на ці кошти купити більше, ніж завтра. Є певна причина, чому так робиться, і це не відбувається само собою. Державі і певним ем, напрямкам дуже вигідно, коли гроші обезцінюються, тому е, їх треба кудись залучати, інвестувати, щоб вони не пропали. Є біблійний вірш цікавий, е, той, який ви вже згадали, це Ісус Христос рекомендує всім людям, які його слухали, наступним чином. Це Нагорна проповідь, його шостий розділ з дев'ятнадцятого вірша. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». Ну, хочу сказати, що є декілька причин інвестицій. Одна із них, щоб збільшити гроші, фінансовий стан, а друге, це для того, щоб покращити життя.
Не лише Ісус Христос так робив і казав. Ну, наприклад, Білл Гейтс, він створив фонд, який інвестує гроші в тому, щоб позбави-, щоб позбавити людство таких захворювань, як СНІД, малярія, туберкульоз. Також у нього є програми, які надають можливість отримати освіту тим, хто не, не міг отримати цю освіту. Людина прийняла рішення, що дев'яносто дев'ять відсотків своїх статків він витратить при житті. Чому? Чому? Тому що могилу з собою гроші не принесеш. Гроші серед всіх інших якостей мають одну якость. В той момент, коли власник помер, вони ніяк вже не можуть йому допомогти. Тому не лише Ісус Христос е, закликав людей, щоб вони вкладали щось більше, ніж просто в отримання фінансових якихось своїх прибутків, а і зараз це досить поширені явище серед людей, які мають великі гроші.
От цікаво, чи можна привести якісь такі приклади і дати людям зрозуміти, що саме і звичайна робота, яка є методом заробітку грошей там, для життя, може стати частиною небесної інвестиції. Тому що часто здається, що щоб інвесту... як ми кажемо, так, інвестувати в вічне, в небесне, то треба все залишити і присвятити своє життя служінню. От як бути, от коли ти повинен працювати, заробляти кошти, як це може стати частиною цього шляху?
Ну, хотів би звернути увагу на одну річ. Це при виборі спеціальності молодь може задати собі спеціа... таке запитання, як те, що я буду робити, може покращити життя інших людей. Наприклад, є така спеціальність, як е, футболіст. Я люблю футбол, колись займався трохи футболом. Дуже, дуже гарна спеціальність. Люди заробляють шалені кошти. Звісно, на одного, хто заробляє, приходиться навіть не дев'яносто дев'ять, а я би сказав, тисячу дев'яносто дев'ять тих, які просто з травмами підліткового спорту просто залишаються без нічого. Але вся їх здібність в тому, що вони вміють бити по цьому м'ячу так, що він летить прямо туди, куди вони хочуть. Якщо б в одну мить люди, пере... яким чином вони покращують взагалі життя людей? Якщо в одну мить, мить люди б сказали, добре, ми не хочемо платити за футбол, як би ці люди могли допомогти іншим? Наприклад, будівельник. Від... Люди б сказали, ми не будемо платити тобі зарплату. Він приходить, він вдома може будувати дім. І багато є спеціальностей, які люди можуть не тільки заробляти гроші, а цим саме покращувати життя інших людей.
Mm.
Дякую. Яку, власне, роль відіграють, роль в небесних інвестиціях відіграють стосунки з Богом та з людьми?
Ну, інвестиція – це зазвичай довіра.
Угу.
Коли ти інвестуєш в якесь, якийсь бізнес, ти віриш, що ці люди будуть гарно працювати, що вони будуть розумно працювати, вони будуть мати прибуток. Керівництво з цього бізнесу з твоїми грошима нікуди не втече, і вони тобі виплатять те, що ти туди вклав, і навіть з прибутком. Це довіра. Якщо ти купуєш, наприклад, державні облігації, то ти тоді віриш в те, що держава, яка зараз не має грошей, тому і продає е, державні облігації, вона стане на ноги, вона почне заробляти, і ти повернеш не лише те, що ти вклав, а ще буде прибуток. Е, вкладати в небесне. Це можна через допомогу людям, які мають потреби на щоденне життя. Це можна через підтримку якихось проєктів, які роблять життя краще. Це можна через добровільне приношення для духовно-просвітницьких проєктів чи духовних проєктів. Це людина може робити. А Бог каже, що я за це тобі поверну це все з надлишком. Через здоров'я, через відносини в сім'ї, через майбутнє твоїх дітей, через безпеку, через захист. І е, людина, е, тільки та, яка довіряє Богу, може робити цю інвестицію.
Угу.
Так само, як і всі інші інвестиції.
Чому тоді так складно людям вкладати у вічне, а хочеться от зараз, тут, це от матеріальне?
Угу.
Ну, одна із причин, виходить, відповідь те, що ви сказали, тому що або не довіряємо, чи ще щось.
Е,
Чому тоді так складно?
це одна, але й інша.
Навіть, навіть якщо ми говоримо про християн, десь от фокус тут на землі.
Давайте по-інше поговоримо. Е, людям взагалі тяжко заощаджувати і інвестувати. Якщо ви подивитесь кількість людей, які інвестують з вашого оточення, чи може з тих людей, кого ви знаєте, з'ясується, що їх не так багато. Чому? Тому що для того, щоб заощаджити, ти перед цим, перед тим, щоб інвестувати, ти повинен заощаджити. Ті гроші, які ти мог витратити зараз, ну, у нас завжди є багато ідей, куди ми могли витратити зараз наші кошти.
Угу.
Ми не говоримо зараз про людей, які стільки грошей, що вони не встигають витратити. Ми кажемо про звичайних людей, які мають заробіток трохи вище середнього. І щоб заощадити ще кошти, потім зрозуміти, знайти можливість кудись інвестувати. Це, це заморожує кошти на певний період, часто досить довгий період. І чекати, коли ти отримуєш прибуток, Е, це, ну, досить непросто. Люди так роблять. Ну, тим більше, якби з небесними інвестиціями. Ем, особливо, коли люди думають, що небесні інвестиції повернуться лише після другого приходу Ісуса Христа через життя вічне людині, то їм здається, слухай, мені ще там п'ятдесят-шістдесят років жити, якось хочеться вже зараз якби використати цей. Ну, але вони забувають, що Господь відсотки надає набагато раніше, ніж закінчиться життя людини.
Дякуємо. Дякуємо.
От цікаво, чи може така небесна інвестиція іноді вимагати від людей жертви? От до втрати тут на землі. Тобто, бо ми ж бачимо це тільки як у виграшному такому перспективі виграшу.
Е, будь-яка інвестиція вимагає жертв. Якщо ви інвестуєте в бізнес, в акції, в золото, в драгметали, все інше, це вимагає жертв, тому що ви берете кошти зараз у себе і їх заморожуєте. Ну, е, хочу відразу сказати про ризики. Ем, ви коли е, знаходите в інтернеті, то час від часу виявляється реклама інвестування.
Угу.
А інколи люди дуже хочуть, щоб ви пішли в інвестування, і вони намагаються зробити все, щоб у вас було враження, що ви можете лише заробити на цьому. Інвестиції дуже просто робляться. Є співвідношення від прибутковістю і ризиком. Чим більше прибутковість, тим більше ризик. Чим менше ризик, тим менше прибутковість. Так само працює і з небесними речами. Єдине, що в цьому разі ти можеш бути впевнений, що Господь, який володар Всесвіту, який вже багато протягом багатьох століть ніколи не підводив людей, які вірять в нього, буде е, вірний в тому, щоб благословити тобі за твої інвестиції, які ти робиш.
Дякую. А, Костянтин, як перевірити себе, в що інвестую і вкладаю я в своєму житті сьогодні? Ісус сказав, де скарб ваш, там і серце ваше. Як перевірити, до чого належить сьогодні моє серце, до чого воно більше тримається, вічного, земного, ну і так далі. Що може бути індикатором?
Ну, якщо людину запитати, що для тебе найважливіше, майже всі люди знають правильну відповідь. Е, можна перед, е, подивитися дуже просто, куди ти витрачаєш основну масу коштів, часу і твоїх сил. Ну, я би трохи навіть спеціалізував. Не взагалі кошти, а куди ти витрачаєш значну ч-, е, частину коштів після того, як ти закрив свій необхідний мінімум?
Угу.
Куди ти витрачаєш вільний свій час після того, як ти прийшов, ну, з роботи? І куди ти втрачаєш свою, ну, найкращу енергію? Це показує. Ну, якщо вам тяжко проаналізувати себе, запитайте вашу дружину, чоловіка, він вам допоможе.
Так, або подивитися свій е, додаток фінансів, так, чи екранний час у телефоні.
<laughs> Так, так.
Це показує.
Це все можна побачити. Е, хочеться отримати від вас пораду для наших глядачів в контексті вже такого підсумку цієї розмови, як тримати свій фокус на вічному е, в цьому світі, який все-таки одержимий миттю. От, щоб, от так, як ми говорили в попередній розмові про те, що ця імпульсивність, так, покупок і так далі, витрачання коштів імпульсивне, не, необдумливе. Тут так само можна імпульсивно розтрачувати своє життя. От як тримати цей фокус на вічному?
Як тримають фокус на інвестиціях люди, які вкладають в сучасні речі? Ну, перше, вони це практикують, тому що коли ти практикуєш, це допомагає. Друге, вони намагаються слухати, навчатися і перебувати завжди в цій темі. Те ж саме працює і з нашими небесними інвестиціями. Ну, наприклад, хочу сказати, нещодавно мені попалась така книга, називається «Фінансова свобода», де автор, який є християнин, який є фінансист, дає багато порад в різних темах, як використовувати фінанси.
Угу.
Я читаю цю книгу, ну, я її давно прочитаю, вже не один раз прочитав. І коли ти перебуваєш в такому матеріалі, коли ти читаєш досвіди людей, це допомагає тобі теж триматися оцей, цей фокус на небесних інвестиціях.
Угу.
Тобто приклад, особистий досвід, який ти пережив, воно впливає. Значить, воно працює. А, дякуємо. Ну і останнє таке е, порада кожному глядачеві щодо питання фінансів і вірності Богу.
Угу.
Ну, в принципі, Каріна вже десь і запитувала, так? Чи подібне, так.
Ну, це, мабуть, так.
Ну, порада дуже проста, мабуть. Поставте в своєму житті Бога на перше місце. Коли Бог буде на першому місці, все інше буде на своїх місцях. Коли там і, і фінанси буде, і ваш добробут, і ваша сім'я, і ваше майбутнє. Коли в центрі знаходиться щось інше, а особливо гроші, і коли гроші займають не відповідне місце в житті, а центральне місце в житті, тоді все інше стає не на своїх місцях.
Дякуємо. Дякуємо, Костянтин. Дорогі друзі, дорогі глядачі, нагадуємо, що з нами у цій студії <clears throat> Костянтин Кампен, керівник відділу ресурсів, управління ресурсами в церкві Адвентистів Сьомого дня. <clears throat> Ось, і, власне, якщо для вас ця розмова дійсно корисна і важлива, або ви знаєте, що вона може бути корисна вашим друзям, а нагадуємо, що ви це відео можете поширити саме для них.